Всім привіт! Це Лілія Цвіт, і сьогодні у мене рецепт смачного весняного салату з черемші. Отже, перший шар салату – це відварений рис, заправлений соєвим соусом. Викладаємо його на дно салатниці та змащуємо майонезом. Я готувала салат порційно, але можна приготувати також на великій тарілці, буде чудово. Наступний шар – це свіжий огірок, почищений та порізаний. Далі кисломолочний сир потрібно розім'яти виделкою, посолити та заправити куркумою для апетитності. Якщо ваш сир твердий, додайте до нього майонезу. Викладаємо сир на огірок. Наступний шар – відварені подрібнені яйця. Трішки посолити за бажанням та змастити все майонезом. Черемшу для салату добре промити, відрізати стебла та подрібнити листя. Викласти зверху салату товстим шаром. Прикрасити четвертинками яйця. Всі інгредієнти салату прості та доступні, а виходить дуже гарно та смачно. Це справжній весняний соковитий та ароматний салат. Сподобався рецепт? Ставте лайк та підписуйтесь на канал Рецепти Лілії Цвіт, щоб не пропустити нові відео.